Вас звуть, скажіть, будь ласка.
Нечипорук Василій, замначальник обласної Вінницької народної самооборони.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що ви з Маріуполя нещодавно повернули.
Да.
Що туди возили і чого потребують?
Чисто ну, ми возили туди по просьбі хлопців, просто наші хлопці попрозвонили, тому що у нас зв'язки з усім АТО. Ми ж не тільки їздимо в одне якийсь підрозділ, а ми їздимо по всьому АТО. Тобто і Маріуполь, Волноваха, Луганськ, Донецьк, ну, області мають до ці хлопці. Артемов скрізь туди просять. Навіть підрозділи, які стоять, ну, на переподготовку під Дніпропетровськом, теж дзвонять, і ми привозимо. От прибуло, тут ми приїхали до них, то в них заінтересованість була в продуктах. Як було, їх просто вивели на переподготовку, їм треба було продукти, ми привезли продукти. Що могли, то вона збирали, попривозили.
Ну, продукти зрозуміло, а із промтоварної групи, обладунки якісь, що просять?
Нам товарне, що зараз цікавить, то що зараз літо цікавить, що цікавить ті ж самі елементарні футболки, носки на змінку, ну що жарко парить, стирати, де він так то буде. Тобто міняти треба щось. В основному таке зараз літнє. Вода питєва, це зараз проблема велика буде у них.
У них там джерел немає, да, як у нас на Вінниччині.
Ну, такого я б не наблюдав, щоб так багато було. Ну, там, знаєте, воно з однієї сторони опасно звідти брати.
Тому
Ну що ж, може бути отравлене, може бути все, що хочете.
так. Тобто їм постійно підвозять. Зрозуміло. Добре, дякую вам.
Постоянно підвозять, постійно що тут те саме.
Добре, дякую.